Псалом 137. Над ріками Вавилонськими ми сиділи і плакали, згадуючи Сіон. Там на їхніх вербах ми повісили наші гусла, адже ті, котрі взяли нас у полон, домагалися від нас пісень наших, гнобителя жадали розваги, кажучи: заспівайте нам сіонських пісень. Як можемо співати Господню пісню на чужій землі, якщо я забуду тебе, Єрусалим? Нехай відмовить мені правиця моя, нехай прилипне мій язик до піднебіння, якщо не згадую про тебе, Єрусалим, якщо не вважатиму тебе джерелом моєї радості. Пригадай, Господи, нащадкам Едома той день Єрусалима, коли вони вигукували: руйнуйте його, руйнуйте й аж до самих підвалин. Дочко Вавилонське, руйнивище, блажений той, хто відплатить тобі тим самим, що ти заподіяла нам. Благословений той, хто і твоїх немовлят схопить та розіб'є об скелю. Амінь.